Луцькрада дасть дванадцять мільйонів гривень на масштабну реконструкцію онкогематологічного відділення у Волинській обласній дитячій лікарні, де лікують дітей із онкопатологіями. На розширення, капітальний ремонт та устаткування цього відділення потрібно двадцять вісім мільйонів. Онкогематологічне дитяче відділення нині є прохідним, а лікування таких захворювань вимагає повністю стерильних умов.
В цей проєкт входить повністю комплексне обладнання, оснащення, медичні меблі, побутові меблі. Сюди входить система лікувальних газів і, що дуже важливо, система вентиляції, потужна система вентиляції і система чистих приміщень, там, де будуть хіпофільтра, хепофільтра, де будуть герметичні ті приміщення, капсули, де ми зможемо класти дітей, які отримують високодозовану хіміотерапію і готуються на пересадку костного мозку.
Враховуючи, що міської дитячої лікарні Луцьк немає, а чи не всі діти з нашої громади лікуються саме у Волинській обласній, місто вирішило допомогти із фінансуванням проєкту капремонту. Зазначимо, що сорок відсотків з пацієнтів Волинської обласної дитячої лікарні складають саме мешканці Луцької громади.
У зв'язку з цим я прошу передбачити субвенцію обласного бюджету на капітальний ремонт відділення дитячої онкогематології Волинської обласної дитячої лікарні комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства в сумі дванадцять мільйонів гривень для того, щоб вони могли оголосити закупівлю і почати робити цей ремонт. Можна буде зробити для кожної мами з дитинкою окрему палату з окремим санвузлом, так як це вимагається під час лікування цих складних захворювань.